Так, ну що ж, давайте в цьому ролику е- глянемо, як можна налаштувати параметри Xubuntu, зокрема параметри і зовнішнього вигляду, ну і деякі такі специфічні параметри, які, в принципі, варто налаштувати. Значить, ну, почнемо з самого простого, з зовнішнього вигляду. Значить, дивіться, зовнішній вигляд робочого столу середовища Xubuntu виглядає досить природньо, за виключенням того, що, наприклад, у Windows робочий стіл має панель завдання знизу, тут панель завдання зверху. Але, в принципі, це кому як більше подобається і не, не критично, і можна до цього звикнути. Хорошо. Значить, зверху міститься кнопка, ну, можна її назвати головного меню, у якому всі програми містяться по категоріях, і ви вибираєте те, що ви хочете. Інтернет, будь ласка, вибрали веб-браузер Firefox і його запускаєте. Далі, якщо не пам'ятаєте, які категорії, можна ввести кілька слів, кілька літер або буквосполучень, і, відповідно, та чи інша програма повинна знайтись. Наприклад, Gnumeric, от, будь ласка, Gnumeric є програма, починається на G, ну, пожалуйста. Далі, всі програми, які ви запускаєте, вони аналогічно, так як у Windows, відображаються на панелі завдань. От вони, відповідно, згортаються, розгортаються аналогічним чином. Далі, на панелі завдань є щось на зразок системного трея, да, де відображається підключення мережне, да, відображається динамік за замовченням і відображається календар. Календар, да, правильно українською мовою, календар говорити. Далі, на робочому столі є смітник, файлова система – це взагалі наша файлова система, ну, скажімо так, це корінь наш, да? Це відображається вся файлова система даного дистрибутиву, так? Про неї ми поговоримо в наступному відео. І домашній каталог – це папка Home, якщо бачите, ось шлях до неї Home User. Да, про шляхи також ми поговоримо в наступному відео, але тут зберігаються всі документи користувача. Окей, що я зразу зроблю? Ну, як бачите, тут зараз немає абсолютно ніде індикатора перемикання клавіатури. То я що роблю? Я на оцю панель правою кнопкою нажимаю, вибираю пункт панель і додати нові елементи. Тобто є можливість додавати нові аплети на цю панель. Значить, мені треба перемикання клавіатури. От є розклад клавіатури. Додати. От дана розклад клавіатури, да, і закрити. Єсть. У мене дві розкладки, тут англійська і українська. Якщо я хочу додати ще одну, наприклад, російська, так, то я правою кнопкою натискаю на даному аплеті і вибираю Keyboard Settings, тобто параметри дошки <laughs> з клавішами, да, якщо дослівно. Окей, ну і тут дивлюсь розкладку. Знімаю прапорець використовувати типові системні. І тепер додаю, наприклад, додати російська. Зараз дивлюсь. Російська. Башкірська.
Тут куча разных, а если отак, російська і, і гаразд, пойдет? Пойдет, чудово. Далі, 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 далі. Змінити опції розкладки. Значить, давайте я виберу е, по стандарту, ну як мені зручно, наприклад, щоб е, клавіатура у мене, щоб розклад клавіатури перемикалась контрол-шифт лівий. контрол-шифт лівий. Єсть, закрити. Значить, бачу, мою розкладку тут вже три клавіатури. Якщо я натискаю контрол-шифт, відповідно відбувається перемикання. Чудово. Тепер мені не подобається, що розкладка тут, я її хочу перенести трошки сюди лівіше. Як я роблю? Дуже просто. Правою. Здається, властивості. Ні, набрехав. Не зовсім. Правою панель. Налаштування панелі. Ну, а тепер тут поки що нічого не розповідаю, пропускаю, переходжу в елементи і дивлюся. Ось розклад клавіатури, так? А можна там видалити її, там, да, налаштувати її параметри, але я подвигаю її вгору. От тут поставив. Перед розділювачем плагін індикаторів. От я поставив перед плагіном індикаторів. Закриваю. Все, мені так подобається більше. Далі. Який би я аплет е, одразу б додав, це перемикання робочих областей. Аналогічно відбувається додавання, значить, панель, додати нові елементи і шукаємо, щас, шукаємо перемикання робочих областей, щось на зразок. О, є. Додати. От вона в самому кінці. Хай буде там, я не проти. Закрити. Значить, що це таке робочі області? Ну, такого поняття робочої області у Windows немає, да? Там один, одна робоча область, один робочий стіл, ви там працюєте і так далі. У Linux тут є поняття робочих областей. Значить, за замовчуванням їх дві. Що це таке? Це, ну, скажімо так, ну, краще не скажеш, це є робочі області, щоб продемонструвати. Як це я відкрию, наприклад, зараз у мене активна перша робоча область, і я в цій робочій області відкрию отаку папку. Да? Я перейду на другу робочу область і відкрию, наприклад, або запущу ігри, щось є, о, міни є. Міни. Запустив таку гру. Тепер дивіться, на першій робочій області у нас відкрито отаке вікно, на другій, відповідно, гра. Тобто робочі області дають можливість відкривати різні додатки в різних робочих столах, в принципі, так? І щоб вони не заважали, наприклад, на одному робочому столі, на одному робочому столі ви займаєтесь одними діями, на іншому іншими. Поки шефа немає, ви займаєтесь, наприклад, міни, мінами, да, міни саперствуєте потихоньку, а як він тільки заходить, ви раз, робочий стіл відкрили і м, документи працюємо, да, все тут серйозно. Ну, це, звісно, жарт, але щоб ви суть зрозуміли. Окей, закриваю я робочі області, значить, за замовченням їх дві, як їх налаштувати? Давайте подивимося. Властивості, от я вибираю, да? Або, о, ні, ні, от, щось саме цікаве, властивості робочих областей. Значить, я ставлю, хай буде чотири робочі області. От дивіться, зразу їх чотири.
Поля. Ну, це відступи, очевидно, да, не буду нічого. Назви робочих областей тут за замовчуванням. Якщо б я вибрав просто властивості, то це властивості даного аплета перемикач робочих областей. Показати перегляд мініатюри, перемикати робочі місця з допомогою колеса мишки. Ну, можна і так зробити. Окей, значить зараз у мене чотири робочі області. Я продемонстрував вам їх роботу, да, і поставлю назад дві. Цього досить, я думаю, буде. Так. Ну і, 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 і поїхали далі. Що можна ще налаштувати одразу? Ну, наприклад, от ви дуже часто запускаєте а, Mozilla Firefox, це в категорії інтернет. То давайте я цю, цей е, значок додам до обраного. Значить, в обраному зразу з'являється веб-браузер, видно? Є. Далі я його можу додати ще, дивіться, куди. До стільниці. Покажу, ось він. Так, щоб він нам не заважав, я поки закрию. Є на стільниці. Це ярлик запуску програми, да, іншими словами. Ну і куди ще я його можу додати? На панель. От, додав сюди. Значить, він мене там, ну, якось не прельщає, що він там розміщується, тому я що роблю? Панель, налаштування панелі. Переходжу на вкладку елементи і, відповідно, цей запуск програм, це наш Firefox. Перетягую. На початок, зараз покажу куди. О, перед кнопки вікна. Є така штука. От, будь ласка, у мене є тут його ярлик. Окей, таких ярликів можете робити велику кількість. Хорошо. А що слід налаштувати далі? Ну, значить, давайте подивимося. Да? А якісь першочергові такі нюанси я вам розповів, як робити. Покопаємося в самих, відповідно, настройках а, і операційної системи Xubuntu, і безпосередньо робочого середовища Xfce, Xfce, так? Значить, ось тут можна це все здійснити. Кнопка «Всі налаштування». А тепер дивлюсь, зовнішній вигляд. Ну, це улюблена тема, да, для суперхакерів. Це можна міняти стилі оформлення вікон та панелей. Ух ти, висока контрастність, щоб очі повилазили, ну і так далі. Да, значки можна міняти. Вау, поміняли значки, зараз ми зайдемо і там взагалі отакі значки будуть. Так, що ще можна міняти? Шрифти. А ну, я тут не буду експериментувати, тут можна розмір вказувати, там все як треба, але не слід це робити. Повірте мені, ті, хто створюють середовище робочого столу, вони вже якось експериментують і для, і з розмірами вікон, шрифтів, і їх читабельністю. Ну, тобто, давайте це <laughs> залишимо професіоналам. Тому я поставлю назад і Greybird, по-моєму, так. Була тема у нас Bluebird. Це трошки не те, а Greybird саме то. Значки поставлю, було за замовченням Xfce Darker. Шрифти. Тут нічого не буду робити. Єдине, що hinting, ну, я не знаю значення терміна hinting, очевидно, це згладжування по логіці. Ставлю не плавно, а повністю. Краще будуть згладжуватися екранні шрифти. Параметри, значить, параметри, параметри, параметри. Нічого тут не міняю. Можете подивитися, які тут є налаштування, все, які є, такі є. Оце, що стосується зовнішнього вигляду. Але це ще не все. Значить, є ще менеджер вікон, так? Отут ви також можете обирати, да, стиль відображення заголовка ваших вікон. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, так? Що тут можна зробити? В общем, ви можете переглянути, так? Numix. Далі, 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 далі. Ставлю назад Greybird, там подивіться, як вирівнювання заголовок буде, але це все такі рюшечки цацки, не буду я на них зупинятися. Далі клавіатура. Тут є, тут є клавіатурні скорочення, що за що відповідає, да, натискання того чи іншого скорочення може привести до виконання тієї чи іншої дії. Можна правити, очищати, відновляти типові скорочення клавіатурні. В общем, тут можна подивитися. Да, е, ну і що, і що, і що. Якщо правку натисну, а треба щось виділити, а потім правку натиснути, да, скасую. Не буду я зараз зупинятися на клавіатурних скороченнях. Фокус вікна теж нічого. І додатково теж це зараз я буду ігнорувати, оскільки це вже такі тонкощі, тонкі тонкощі, да, масло масляне. Далі, що стосується, що стосується локалізації, це цікавий пункт. Значить, при встановленні операційної системи з Ubuntu та інших будь-яких дистрибутивів, да, в основному, там при, на етапі установки ви обираєте ту мову, на якій буде відображатися повідомлення, інтерфейс, тобто користувача. Значить, про всяк випадок перевіримо, що у нас тут стоїть українська, дивимося. Найчастіше треба щось доустановити, це по-любому. Значить, підтримка мов встановлена не повністю. Встановити, да, встановити. Пароль обов'язково треба ввести, без пароля нікуди тут, да, ви нічого, якщо ви, наприклад, зловмисник і не знаєте пароль, нічого погано не зробите. Так, бачимо українська. І роблю застосувати до всієї системи. Знову пароль, та без питань. Так, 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 так. Регіональні формати — це формати або параметри відображення там дати, часу, ну і так далі. Аналог таких самих, відповідно, у Windows. Далі, налаштування менеджера вікон. Ну, що тут для вас буде цікавим, да, якщо так можна сказати. Ввімкнути ефект дисплею. Дивіться, вимкну, ніяких тіней, нічого немає. А увімкну, ой, тіні появились суперово просто. <laughs> Хорошо. Далі, панель. Ну, це, в принципі, вікно, в якому відображаються параметри панелі. Все це саме, щоб ви натиснули отак панель і налаштування панелі. Практично те саме, видно?
Ще раз показую. Да, тільки в більш розширеному вигляді. Про ці параметри я поговорю згодом. Далі. Робочі області — це параметри робочих областей, такі ми теж вже дивилися. Далі. Оповіщення, стільниця. Давайте стільницю перевіримо, що тут. Ага, ну це, звичайно ж, фони встановлюють. Ой, тут подивитися, які будуть піктограми відображатися на робочому столі. В общем, столі. В общем, дивитись, да. Далі. А, типові програми. Це яким програмам відкриваються ті чи інші ті, наприклад, переглядач веб, Mozilla, утиліти, можна подивитися, файловий менеджер такий, термінал, отакий буде відкриватися, ну і так далі. Це в Windows є така штука, як програми за замовченням, да? От аналог такий самий. Далі, файловий менеджер, це налаштування нашого файлового менеджера, здається, да? Да, параметри менеджера файлів. Ну, грубо говоря, тут може подивитися, я, чесно кажучи, ніколи там нічого не змінював, бо файловий менеджер, який відкривається, ось він, мене і так задовольняє на всі сто відсотків. Тому тут все нормально. Далі, Light Lock Settings не будемо, Menu Editor не будемо. Це самі вже, якщо глибше будете дивитися, якщо до чого, то тоді можете почитати. Дисплей. Частота розширення, да, видно, роздільна здатність. Додаткові драйвери, як правило, встановлюйте якісь додаткові драйвери, особливо це стосується відеокарт. От ви поставили Xubuntu, можете не заморачуватися, а працювати на стандартних. Якщо ж вам треба пограти в ігри під Ubuntu з Ubuntu, да, це жесть, треба обов'язково додатковий драйвер від розробника вашої відеокарти. Клавіатура. Аналогічно. Те, що ви робили розкладку, те, що я натискав на цьому, і Keyboard Settings. Все те саме, в принципі, тільки в більш розтягнутому вигляді. Далі, менеджер живлення, подивитись там, що воно відключається. Ну, з свого досвіду я що можу сказати, якщо у вас е- десктоп, да, не ноутбук або нетбук, а то тут, е, дивіться, що можна зробити, основні параметри. Коли живиться від мережі, дії. Перевести комп'ютер в сплячий режим, коли неактивний протягом ніколи стоїть, ви можете там, да, але я ставлю ніколи. Стеження. Перевести дисплей в сплячий режим, коли неактивний протягом. Да не хочу я нікуди його переводити. Вимкнути дисплей в сплячий, е, в сплячий режим ні, а от вимкнути дисплей, коли бездіяльний протягом, ну, от я поставлю сорок п'ять хвилин, наприклад. Він буде вимикатися, тут скільки п'ятдесят, хай буде п'ятдесят. Розширення, да нічого, в принципі, значить. Отут єдине, що можу таке налаштувати. Далі, менеджер Bluetooth, мережні з'єднання, це з'єднання ви будете налаштовувати. Далі, що ще цікаве? Принтери, да, отут ви ставите які принтери. Можете додати, там, відняти, налаштувати параметри, але, як правило, воно саме додається і саме шукається драйвер. Далі, Що ще цікаво, користувачі та групи, це ви працюєте з обліковим записом користувачів та груп. Що таке це, відповідно, те, що я сказав, будете вивчати далі. Що ще можна дивитися? Програмне забезпечення та оновлення. Отут подивимося. Значить, тут можна встановити, з яких репозиторіїв буде оновлюватися або ваша операційна система, або з яких репозиторіїв будуть встановлюватися програми. Переходжу на вкладку «Інше програмне забезпечення». Да? У нас тут два стандартних, але я ще встановлю прапорці партнери Canonical, і обов'язково треба пароль ввести. І оцей партнер Canonical є. Ще можна встановити, що диск установочний з Ubuntu буде вважатися джерелом або репозиторієм, да, для програм, але цього не буду робити. Далі, оновлення. А, значить, тут нічого не трогаю, хай оновлення будуть за замовчуванням, тобто важливі оновлення, рекомендовані і непідтримані оновлення. Окей. Далі, повідомляти мене про нові версії для версій з довгим терміном підтримки, тобто для версій ел ти ес. Що таке ел ти ес? Запитаєте мене на парі, я вам все розкажу. ел ти ес версія. Далі, ем, далі, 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 далі закриваємо. Інформація про доступне. Ага, я додав два репозиторії, треба перезавантажити відомості про пакети. Ну, перезавантажу, почекаю ще трошки. Є. Далі, що цікаво, ще оновлювач програмного забезпечення, да? Це перевірка оновлення. Як правило, він запускається раз там в певний період і сам перевіряє. Тобто, якщо є якісь оновлення, вискочить таке вікно, і ви скажете, так, я хочу встановити, і правильно ви зробите, якщо так скажете, введете пароль, і все оновиться. От, бачите, я недавно таку операцію робив, воно мені каже, що програмне забезпечення на цьому комп'ютері актуальне. Окей. Далі, що ще цікава штука, є сеанс та запуск. Якщо ви хочете додати автостарт якоїсь програми, то робити це варто отут. Натискаєте «Додати» і вибираєте назву, опис, ну і команда, звідки буде братися ця програма. Так, є. Це що стосується таких, скажімо так, загальних параметрів а, операційної системи а, з Ubuntu. Тепер, що стосується налаштування панелей. От тут цікава штука. Значить, дивіться. Для того, наприклад, щоб нічого не, не, не сталося з моєю панеллю, да? А що може статися? От ви правильно нажали і видалите, і все, і до, до побачення, панелі немає. Щоб такого, або, скажімо, щоб в такому випадку щось зробити, назад повернути панель, ви можете зробити наступне. Дивіться. Я натискаю панель і налаштування панелі. Зараз у нас є панель нуль, яка ось вона у нас зараз виділена. Вона є горизонтальна, можна зробити вертикальна, можна зробити просто панель, вона десь буде там непонятно де, можна її тягати і так далі. Я її роблю горизонтальною, такою, як вона була. Далі, заблокувати панель — це від перетягування елементів, автоматично показувати та приховувати це, коли вона буде ховатися, і не резервувати місце на рамках, не знаю, чесно говоря, що це. Розмір в пікселях двадцять чотири, кількість рядів один, довжина сто відсотків. Хорошо.
Зовнішній вигляд, нічого стандартний, непрозорість, там, ну і так далі. Да, можна і прозоро її зробити. І елемент, який є на цій панелі. Щоб цю панель мені не трогати, я додам нову. Додать, ось панель один є. Значить, я зразу заблокую панель один. Панель один у нас є вертикальна, а є горизонтальна. І я її вставлю. Заблокую, зніму, почекай. І вставлю я її сюди. О! А тепер заблокую. <laughs> Так, товщина сорок вісім, ну у нас там двадцять чотири, так я зроблю двадцять чотири, щоб симпатичніше було. Єсть. О. Довжина сто відсотків. Пожалуйста. Бачите, панель є знизу. Далі, зовнішній вигляд, що тут можу зробити? Ну, давай автоматично показувати приходити панель також зроблю. Кількість рядів хай один, розмір пікселів двадцять чотири, все нормально. Зовнішній вигляд, значить нічого використовую системний, альфа від залишити, непрозорість, залишай, хай так буде. Ну і елементи які є, додаю, наповнюю. Значить, дивіться. Зроблю на початку аналог верхньої панелі, наприклад, роблю меню програм, да? Додаю. Але це таке меню, отаке, бачите, не таке трошки. Це класично стандартне. У нас воно отаке, да? А тут отаке, значить, ні, не підходить нам меню програм, видаляю його. А що шукаю? Значить, якесь повинно інше бути меню. Whisker, Whisker меню, да? Додаю. О, ано. Хорошо, це зараз аналог я роблю. Аналог роблю а, панелі завдань в Windows. Да? Знизу все нормально. Так, далі у нас іде, наприклад, там, де запускаються, ой, запускаються певні додатки, да, і вони тут відображаються. Як воно називається, ще скажу. Запуск програм. Ні, аплет смітника, годинник, записки, знімок, кнопки вікна, кнопки дій команди, меню вікна, меню програм, меню теки, місця. Ух ти, а місця зараз давай зроблю. Додам. Ух ти, цікаво, вибираєш. Обов'язково треба і на верхню таки зробити. Тобто вибираєте те місце, куди вам треба, де вам, що вам треба відкрити. Хай буде. Цікава штука. Далі, оновлення погоди, перемикання, плагін індикаторів, словник спостереження за мережею, статистика, QuickTime. А, ну що це таке? Додати? Ні, щось не то. Хорошо, якщо я не пам'ятаю, як воно називається, зараз глянемо в панелі номер нуль.
Значить, вискид меню, запуск програм, кнопки вікна. Кнопки вікна. Все, не вопрос. Делаю. А, запуск програм це от якраз у нас, значить, вискид меню це оце. І кнопка вікна це оця тема. Значить, панель один, вискид меню, кнопка вікна треба. Шукаю кнопки вікна, ось вони. Сліпі. Бачите, так само активуються ті вікна, які є тут. Далі вставляю за замовченням розділювач, по-моєму, а може ні. Глянемо. Кнопки на розділювач, да. Значить, панель один. Додаю розділювач. Так. А далі, по-моєму, там панель індикаторів, щось таке. Область повідомлень. Область повідомлень, плагін індикаторів, годинник. Значить, давай так. Область повідомлень, плагін індикаторів, розділювач, годинник. Без питань. Додаю область повідомлень. Не бачу. Так, ще раз потихеньку. Кнопки вікна, кнопки дій, команди, меню, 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 місця, оновлення, панель, перевірка, перемикач, плагін індикаторів. Додам поки плагін індикаторів, ось бачите, є. Далі розділ словник, спостереження, статистика, стеження завантаження системи, Quick Launcher, вискид меню. Ну, йо-моє. Так, що у нас? Годинник там? Давайте перевірю. Панель нуль. Значить, область повідомлень. Так, плагін індикаторів якийсь, да, у нас є. Я, здається, додав годинник, треба ще додати. Годинник. Єсть. Плагін індикаторів годинник є. Перевіряю, що на тій панелі було. Плагін індикаторів годинник. Плагін індикаторів розділювач годинник. Хорошо. Зроблю все один в один. Значить, додаю розділювач. Розділювач перед годинником. Виділяю розділювач угору. І що там у нас ще залишається? Плагін індикатор розділювач годинник. Розкладки клавіатури не буду. Область повідомлень зовнішній, да? Область повідомлень — це щось на зразок. А що там на зразок у нас? А, не знаю. Значить, попробуємо додати. Що це таке область повідомлень? Значить, додаю. Запуск, аплет, годинник, записки, знімок, кнопка вікна, кнопка дії. Команда рядок, меню вікна, меню програм, меню теки, місця, область повідомлень. А, вона не активна, тільки один раз може вставлятися, да? Да. Ну що ж, не активна, то не активна. Панель годинника Oracle. Orange, sorry. А ну-ка, додати. О. Да, не О. Короче, оце я видаляю, да?
Та вроді все. Значить, властивості зараз глянемо. Неділя, формат. Та хай таки буде, значить, формат числового, цифровий, налаштування дати часу. Можна налаштувати дати час. Ну, поки що цього робити не буду. Хорошо. Ем, повідомлення, розкладка. Ой, аналоговий ні, цифровий. Хай так і буде. Ставлю за замовченням. Чесно говоря, не знаю, як тут двадцять друге лютого. Календар, мабуть, треба, щоб був. А отут таки відкриває. Да, відкривається. Подивлюсь в цих настройках. Ага, зрозумів, дивіться, яка штука. Більш нічого додавати не буду. Да, більш нічого додавати не буду. Значить, дивіться, отут вставляється, да, але формати такі, як отут. Подивлюсь, які властивості. Отут вибирається довільний формат, і тут формат відображення, значить, виходить day, да, B, не знаю, що це таке. H це години і M минути. А B, очевидно, місяці, да, months, ну, чого B, не знаю, чесно кажучи. Хорошо, тут можна так само налаштувати, ось дивіться, я скопіюю, а потім отут зроблю довільний. Тільки R я видалю. Да? О, пожалуйста, все як надо. Закрию. Закрию, закрию, закрию. Вроде налаштував. Але нюанс є ще, дивіться. Тут у нас все це діло подвигається аж туди, а отут воно прилипло, як вкопане. Значить, що я роблю? Дивіться, ось розділювач другий є. Подивлюсь його налаштування і роблю розширити. О, ви бачите, як воно класно прилипає. Це те, що нам було потрібно. Розширити, то воно розширює. Якщо не розширяти, нічого, відповідно, не буде цього. Отаким макаром налаштовується наша панель. Зараз у нас дві практично ідентичних панелі, да, але я тільки єдине, що не зберіг її. <laughs> Ну, ви побачили, як з нею працювати, да? То, в принципі, аналогічні дії можете зробити е, так само. Значить, знову вибираєте, да? А, панель один є. Панель один є. Ну, я торможу, вибачайте, вже пізно записую відео, коли наводите на низ. Вона з'являється, бо я ж поставив, що вона була прихованою. Все нормально. Значить, якщо ви цю опцію хочете зняти, вибираєте панель один і приховувати. Все у вас воно стаціонарно. Якщо вона вам не потрібна, видалити. Сподіваюсь, трошки... Ага, мені треба панель всю видалити. Подивимося.
Налаштувати панель, очевидно, панель один і мінус треба натискати так, тут. Бо якщо ви просто з контекстного меню видалите, то ви видаляєте конкретний аплет. А мінус, воно вам скаже, ви впевнені, що панель не хочете видалити? Да, я впевнений, видаляємо. Все нормально, залишається тільки панель нуль. Ну, такі м-м, швидкі налаштування я вам показав, як потрібно налаштовувати робоче середовище або Desktop Environment та середовище робочого стола X F C E. Спробуйте. На все добре.